Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan, п'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, повний привід, дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон, повний привід, підігрів сидінь, бачу, є. В гарному кольорі, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, народний автомобіль. одинадцятий рік, двісті тридцять один пробігу, дванадцять тисяч доларів, два нуль дизель на механіці, повний привід. Контакти бачимо, він код фіксує. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна вісім тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року випуску, сто шістдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною двадцять одна тисяча чотириста доларів. Бачимо контакти. Фіксую ВІН-код. Шкіряний салон бачимо з регулюванням. Панорамний дах. Старт-стоп. На оригінальних дисках. Повний привід.
Audi к'ю п'ять, дизельна версія. Це тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка за ціною вісімнадцять тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Пам'ять сидінь. Світленький шкіряний салон. Панорама. Вже на реєстрації. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda сі ар ві. сімнадцятий рік, сто вісім пробігу, один і п'ять бензин на автоматі за ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, дев'яносто два пробігу, два нуль бензин на автоматі. чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Старт-стоп, підігріви. Nissan Qashqai. Кашкайчик дванадцятого року, двісті сорок сім пробігу, один і п'ять дизель на механіці за ціною одинадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Контакти є. Він-код фіксую. Так, тканинний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Така машинка. Audi к'ю п'ять, чорний колір. п'ятнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, дев'ятнадцять тисяч доларів по вартості. Е, так, автоматична коробка. Бачимо контакти, фіксуємо він-код. Пам'ять сидінь є, мертві зони, чорний шкіряний салон, фірмова музика, старт-стоп, панорама. Така машинка є. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість дизель на механіці. В рідній фарбі за ціною вісім тисяч доларів. Бачимо контакти.
Тканинний салон з форкопом. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, чотирнадцять триста доларів. Фіксую він-код. Пам'ять сидінь. Mazda C X п'ять. Так, читаємо по опису. Це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, в максимальній комплектації, ціна двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, люк. Більше інформації уточнюйте у власника.